Добрий день. Займаємося домашніми роботами по обустроєнню хати. Купили собі перфоратор Mächtz півроку тому, Mächtz. Рекомендував себе добре, гарно б'є. Ось. Знаючи вже цю фірму, подивилися в інтернеті. О, і нам порекомендували на сайті для домашніх робіт маленький шуруповерт дванадцятивольтовий Mächtz. Що по параметрам сподобалося, що він має літій-іонну батарею півтора тисячі міліампер годин, дванадцятивольтовий, скоро заряджається до години часу, о, має два режими по швидкості і свердло до десятки. Так само крутний момент на зажимання двадцять вісім ньютон. Стандартна тріщотка. О, в наборі, крім самого шуруповерта, дві батареї. Одна працює, друга <coughs> заряджається. О, зарядне сто процентів. Набор свердл білих, набор біт. Можна скласти і вже починати працювати. О. Попробували він, є індикатор зарядки, о, підсвітка. Дали нам гарантію на того шуруповерта два роки. Зручний в користуванні, легкий на руку. О, ми шукали такий, бо у нас нема потужних робіт. О, нам треба, наприклад, зробити було кришку до підвалу з Д С П старої, СССРовської Д С П. О, порізали, о, і закрутили пару шурупів і докручуємо все, що нам потрібно. Тягне суперово, тріщотка працює на шести, вже затягує. А якщо далі поставити, то він буде просаджувати шуруп глибше. Бачите, заходить нижче. О. Шуруповерт, на перший погляд, файно, дотягує. О, шурупи крутить добре. Д С П суха, стара. Треба направляти шурупи, щоб вони не вилітали. О. Шуруповерт мені подобається. Бачите, за стільки часу, що я вже крутив, батарея ще не сіла.
Крім е, тріщотки, є ще пряме включення на свердління. О, що можна було десятку свердло і спокійно свердлити дерево. Ну, не перевантажуючи, він свою роботу буде робити. Шуруповертом я задоволений. Дякую всім. Рекомендую хороший шуруповерт.